Привіт-привіт! Ти дивишся наймолодіжнішу програму для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталія. Я та журналісти нашої програми підготували для тебе чимало цікавої інформації. Ні дня без музики – саме такого девізу дотримується кожен підліток. Дорога в школу чи самотня прогулянка містом без наушників стає сірою та буденною. Якщо поговорити з підлітками про їх музичні вподобання, з'ясується, що більшість із них у захваті від рок та метал-музики. Днями мені випала нагода поспілкуватися з талановитими хлопцями нашого міста, які нещодавно створили власний метал-гурт. Подробиці зустрічі ти дізнаєшся за мить. Створити гурт – завдання не із легких та не для колективу «Ніленс». Створений у 2012 році, він швидким темпом розвивається та набуває популярності. На сьогодні гурт складається з 4 хлопців та однієї дівчини. Валентина Козлова завжди охоче співає з колективом друзів. Нам не вдалося з нею зустрітися, та сподіватимемось, що ви обов'язково познайомитеся з нею на їхніх концертах. Сьогодні я завітала на репетицію до одної з найкрутіших метал-груп міста Ужгорода «Ніленс». Отже, давайте знайомитись. Мене звуть Наталія.
Кубічка Роман, ведуча гітара і бек-вокал.
Король Микола, другий вокал і акустична гітара.
Рубець Богдан, основний вокал.
Ну і Ярош Антон, барабани.
Отже, хлопці, з чого все почалося? Чи ви зрозуміли, що музика для вас більше, ніж хобі, чи все-таки ви мріяли створити якийсь гурт?
Все почалося з того, що ми познайомилися, ми виявили якісь спільні інтереси до того чи іншого жанру музики. Ми мали вже якийсь певен рівень володіння тим чи іншим інструментом. А після одного із виступів в нашому університеті ми все-таки вирішили об'єднатися в колектив і, маючи вже відповідно зал для того, щоб де репетирувати, ми вже почали реалізовувати себе як колектив.
Це все-таки дуже класно. От у вас назва «Ніленс». Що вона значить?
Ніленс – це є два латинські слова «ніл» та «енс», що значить все і нічого.
Чи запрошували когось з вас раніше в якісь гурти, чи це ваша все-таки перша практика?
Нас з Романом якось запрошували в гурт Miami Ride, однак так доля склалась, що, на щастя, ми туди не потрапили. Ось, в принципі.
Ну, було таке запрошення від гурту Ужгородського числа на певний період для концертної їхньої діяльності. І також участвував в одному із колективів Мукачева, тож недовгий період, десь близько півроку.
Коли ви плануєте давати концерти? Чи взагалі є таке в планах і чи ви вже давали якісь концерти?
Звичайно, давали, ми використовуємо кожну можливість. Ми притримуємось гасла, що навіть погана реклама – це теж реклама. Тобто, як тільки нас запрошують, ми стараємось виступати.
Крім того, наш колектив дебютував на конкурсі Закарпатського державного університету «ЗакДУ має талант» і дебютував дуже успішно, ми виграли перше місце. Так що я думаю, що такий старт дуже, дуже доречний. Я надіюся, що це не останній наш концерт.
Ви залишаєтеся в одному стилі чи все-таки пробуєте експериментувати?
Ну, з появою мене в цій групі <laughs> можна сказати, що ми почали експериментувати. Я хлопців, можна сказати, переманив з прогресіва на навіть, можна, такий фолк. Тому що при імпровізації я використовую свої слова, і от в нас виходить дещо, дещо дуже цікаве і дуже, дуже класне.
Чи часто ви імпровізуєте?
Так, імпровізація є важливою частиною кожної нашої репетиції, оскільки кожен раз, коли ми граємо, я думаю, в кожного із членів нашої команди формується якась нова думка, якийсь прийде певний ентузіазм, певне натхнення і виникають певні ідеї. Тому це ніби виплескується в нашій творчості, в наших майбутніх піснях. Я думаю, це за цим майбутнє нашої групи.
Чи часто у вас імпровізації ставали новими піснями?
Ну, я, по крайній мірі, знаю вже два таких випадки. Тобто у нас були деякі напрацювання. Вони були буквально в кінці репетиції. Тобто Роман почав грати на гітарі, Антон підтримав його, і я просто слова самі пішли від мене. Я не розумію, як це сталося, але таким чином вже створилися дві, можна сказати, пісні.
Ви найчастіше граєте кавери чи все-таки пишете свою музику?
Як вам сказати, якщо говорити по правді, свого в нас навіть більше як каверів. Хоча на публіку ми граємо кавери, тому що публіка ще не звикла до нас. Як тільки всі до нас звикнуть, ми покажемо, на що ми здатні.
Ну, перш за все, кавери необхідні нам для того, щоб почати зігруватися, щоб почати відчувати кожну ланку із нашого колективу, із кожну діючу особу. Ну, а вже відповідно до того, як ми зіграємося, вже будемо відчувати, коли будемо відчувати більше кожного, то тоді вже почнемо свою творчість. Є дуже багато доробок в кожного із членів нашого колективу. Я надіюся, що в найближчий час ми почнемо це все об'єднувати вже в композиції.
Чи вчилися ви музичній майстерності в якихось спеціалізованих закладах, чи ви все-таки самоучки?
No. А де всі? Насправді, всі самоучки, тим не менш, помічається деколи в людей, які навчаються саме майстерності, що у них пропадає якийсь ентузіазм. Наш запал має перекреслити всі наші недоліки в наших незнаннях музичної теорії.
На жаль, да, Микола правий, ми не маємо музичної освіти. Жоден із нас навіть, ну, я не впевнений, але я, наприклад, не знаю нот. Читати з нотного стану — це для мене як ад кромешний, і ми сприймаємо це все або на слух, або просто тому переігруємо кавери. Але правильно, знову ж таки, сказав Микола, що оцей от наш запал, ті темпи і ті підготовки, які ми робимо практично кожен день в повному складі, вони все ж таки дадуть якийсь певний ефект.
Що на рахунок тебе?
Аналогічно, як і хлопці, я не маю ніякої музичної освіти, але в тому і весь інтерес виникає, оскільки кожну репетицію ми надаємо собі якби опита, певного опита, який допомагає нам створювати мегахіти.
А ти вчився вокалу, десь брав уроки?
В принципі, як такої музичної освіти я не маю, але мене в дитинстві намагалися віддати в музичну школу, чому я не був дуже радий.
Гурт Ніленс має також власну чудову традицію. Після кожної репетиції всі учасники збираються в якомусь затишному кафе міста Ужгорода, де можна послухати приємну музику та зігрітися гарячим чаєм. Отже, ми бачимо, переконавшись на власному досвіді, що не маючи музичної освіти, можна так класно володіти музичними інструментами. І цьому підтвердження є метал-гурт Ніленс. У сучасному світі прогресує не лише розвиток техніки, йде в ногу з сучасністю і образотворче мистецтво. Художники 21 століття своїми шедеврами обманюють людське око, створюючи тривимірні малюнки на асфальті. Про технологію виготовлення таких картин далі у сюжеті.
Тривимірні малюнки на асфальті – справжні шедеври образотворчого мистецтва 21 століття. Проте створити таку реалістичну картину нелегко, адже зображення виглядають реалістично, тому що кожна деталь математично точно розрахована. Один неправильний рух, маленька неточність у розрахунках – і ілюзія зникає.
Процес створення тривимірних малюнків складається з двох основних частин: створення макету 3D-зображення в потрібних пропорціях і перенесення його на необхідну поверхню. При перенесенні малюнку слід дотримуватись масштабу 1 до 100. Для виконання такого зображення на асфальті необхідні емаль, балончики з фарбою, пастель або кольорова крейда і спеціальні пристосування. Об'ємні малюнки на асфальті вражають. Ця ілюзія дозволяє кожному потрапити у вигадане місце і зафіксувати його за допомогою фотоапарату. Картина, створена просто під ногами, викликає у перехожих позитивні емоції і бажання поділитися ними зі знайомими. Одним із найбільш видатних художників цього нового віяння прогресивного мистецтва є американець Курт Веннер. Його останні роботи викликали справжній фурор, і він був визнаний найкращим художником, який малює масштабні тривимірні картини.
Не чекай, поки життя навчить, будь самоучкою, як і музиканти гурту Ніленс. Розмальовуй свою буденність різнобарвними фарбами, як і художники стріт-арту. І тоді ти з легкістю досягнеш усіх поставлених перед собою цілей. А мені вже час прощатися, та рівно за тиждень ми знов зустрінемося з тобою, аби розповісти ще більше цікавинок. З тобою була ведуча Наталя. Па-па!